Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Та-та-та, прийшов нарешті. Давно не чулись, не бачились. Зима, не сезон, депресія, хвороби і так далі і тому подібне. Погнали, погнали катнем. У мене є щось дещо цікаве. Оп. Покажу, розкажу. Погнали. А, все, знаєте, хто приїхав? Я приїхав. Я загубив болтик. Підсидільний болт і все. І я вже на сьогодні покатався. Оце жесть. Найгірше те, що я не маю навіть такої насадки. Плоскогубчики трохи. Коротше, треба йти болтика шукати, бо один болтик є, іншого немає, і я його не пофіксаю. Все, гаєчки. І треба знайти будматеріали і докупити ключик. <laughs> Сіли собі в Пінарелло і подумали, нафіга вам шестигранні болти, на вам звичайний на гаєчку болтик. Звичайно, у вас в комплекті не буде такого ключика. Тому коли у вас сідло розкрутиться, це для вас стане сюрпризом. Сюрприз настав, але добре, що є така штука, як Аврора. Я пішов, о, блін, в Аврорі купив таку от фігню. От зараза. То рукожоп, я рукожоп. Тепер та фігня буде їздити зі мною. О, в Пінарелло не додумалися зробити. Ага, тут що, гаєчка була? Що, серйозно? Типу. Ага. Типу, пішли знову шукати гаєчку. Що? Болтик знайшли, гаєчку, ні, пішли шукати гаєчку. Так, пофіксив я сідло. Зайшов в магазин автотоварів. Верніше, навіть не я, а хлопці стояли біля магазину. Зайшли, кажуть, дайте гаєчку. Вийшли, принесли, звичайно.
Гайку. Посадили сідуху на звичайну гайку. Потім покажу, розкажу, але з тим треба щось думати, бо таке до сраки. У нас нема таких доріг, щоб не було вібрацій. І, відповідно, воно буде розкручуватись. Ну, але anyway, їдемо. Ну, дай кудись. Посуньтесь, пане. Дякую. Оп. Так, сідло виставив я криво. Я з нього постійно з'їжджаю. Зараз в Сокільниках. Це моє таке тренувальне коло. І тут є магазин Бані Хоп. Магазин веломайстерня. От я зараз заїду до них і підфіксую сідло, бо я постійно з нього з'їжджаю. Ну, а з часом до Сергія на байкфіт, бо фіт треба зробити. Я зробив фіт вдома. <laughs> Ні, це не фіт, це жах. Жах. Треба до Сергія. Погнали в Баніхоп. Так, приїхав я в Баніхоп, але виглядає так, щоб Баніхоп що закритий сьогодні. Зараз подзвонимо. QR-кодик. Не повезло мені, закритий Баніхоп. Закритий. Ні, то ні. Значить, будемо самі мучитися рівняти сідло. Багневел! Ой, Йосип босий, це був дійсно багневел.
Сподіваюся, я звідси не гепнусь. А що це таке? Це є Pinarello. Pinarello X1 2024 року, Endurance шосе, і це мій новий велосипед. На що купив? Та, власне, купив для того, щоб їздити по асфальту для тренувань. Всі ви знаєте, я здихля, і я таки здихля. Я сьогодні проїхав 8,5 кілометрів, і я втомився навіть на ньому. Хоча, розумієте самі, та? Воно легеньке, як холера. Карбон, пластмаса. Значить, для чого я його взяв? Взяв для тренувань, щоб тренуватися, їхати далі, їхати більше, їхати швидше. Для чого? Щоб були нові маршрути, дальші маршрути, цікавіші маршрути. Отак. Стосовно, по багну, бачите, він їде. Їде він і по багну, але, на жаль, як бачите, на вилці бонок нема. Бонок нема. Тут бонки, власне, для водички, і на тому все. Всі бонки закінчились. Так от, це є Pinarello X1, Endurance 600. Алюмінієве кермо, алюмінієвий виніс. Кермо якийсь Jaguar Aero Ticker, виніс мост. Наскільки я знаю, тут десь біля 100 мм виніс. Рама карбонова, повністю карбон. 105-та Shimano група. Шатуни Shimano, виносні підшипники, все як ми любимо. Кареточка на виносних дуали 105 Shimano. Навісне, одним словом, вколо Shimano. Далі. Далі у нас вилка карбон, крива. Він весь кривий, він навіть горбатий. Все як я люблю. Криве, горбате, але їде. От. Їде він непогано, вже скажу. Так, колеса. Алюміній, Shimano. Зараз десь отут напишу, які саме Shimano. Бо там, я не пам'ятаю, у них там тих букв понапихують, П, К, Х, П, Т, Т, 405, це Shimano. Супер, дякую. Я якраз оце все буду запам'ятовувати. От, що цікавого в цьому велосипеді? Та, в принципі, нічого. Це Endurance шосе, зазори малі, 32 резина максимальна, яка сюди влізає. Повірте, я пробував ставити 35 півсліки, не влізли, просто не влізли. На тому все. Хочеш кататися асфальт, будь добрий, 32 найширше. Все, страждай на 32. Звичайно, ґрунти він їхати може, по багну, як бачите, я приїхав. Але, ну, це все-таки доволі жорсткий велосипед, насправді. Я сюди поставив свої старі контакти. Look X-Track. Шикарні контакти, мені подобаються. Та важкі, але бляха, вони вже і асфальт рівняли, і що вони тільки не робили, але їдуть.
Гальма тут гідравліка. Гідравліка тут у нас іде від Shimano 105. Вони ще не притерті. Як вони гальмують, біс його знає, бо вони ще не притерті. Та, я бадель, я маю double попереду, але я їду на одній меншій зірці і ганяю весь діапазон. Я знаю, що так не можна, але нічого, коли вб'ю касету і вб'ю ланцюг, я навчусь користуватися і передньою зіркою також на все свій час. Це мій перший бойовий виїзд, тому, будь ласка, не судіть строго. Як бачите, задній трикутник, він кривий, горбатий, зроблено це для того, щоб воно тут нібито флексило. Фіг воно що флексить. От серйозно, воно ніфіга не флексить. Подивіться, воно там отак от зроблене перо. Розумієте? Отак. Кут жорсткості в нього отакий. І воно не флексить. А якби воно було так, воно би флексило. Тому не флексить. Не флексить воно ні холєри, чесно. От сідло взагалі розвалилося по дорозі. Добре, що я сракою на штир не напоровся, бо було б боляче. Що ще я вам скажу? Так, ви бачили, до речі, так, зафіксали ми, баніхоп був закритий, на жаль, зафіксали ми в тому магазині. Мені дали просту, звичайну гаєчку на цей, скажіть, будь ласка, на ріжковий ключик, просту саму, що не є, просто тугіше затягнули, і все, і на тому, і так поїхали. Колеса стоять камерні, наскільки я знаю, можна поставити безкамерно, але це під питанням ще, чи я буду робити, чи не буду, я цього не знаю. Я не дуже люблю, але знову ж таки можна скинути трохи ваги. Він важить, до речі, 8300, я його важив, з педалями, напевно, десь 8600, а може і більше, бо педалі X-Track, вони такі доволі важкі. А що ще? Ротора стоять 160-ки, що немало важливо, плюс гідравліка, і воно буде працювати. Воно буде працювати дуже навіть прикольно, він буде зупинятися швидко, незважаючи на те, що він зараз є, по суті, на сліках. Та не по суті, а на сліках. Бо що, оце, бокова оця пімпочка, оце є його весь зацеп. Розумієте? Ну, це дорожній велосипед, ну, це не є якийсь, як то кажуть, можна ним на ґрунти. Да фіг ним на ґрунти можна, ви там весь хребет лишите на тих ґрунтах і разом з ним. Реально, він жорсткий велосипед, це є шосейний, шосейна дура з комфортною посадкою для навалу по асфальту. Ви можете з'їхати на ґрунти, але ті ґрунти повинні бути рівнесенькі. Бо як вони будуть такі, як в нас українські, особливо наші львівські, то ви хребет весь свій там залишите. От. Що ще? Що ще цікавого по ньому можу сказати, він легенький, він білий і він білий з синім переливом. На жаль, мені, як завжди, везе, ви сьогодні бачили самі, та? Моя покатенька максимально вдала, сідло розвалилося, баніхоп, щоб зремонтувати магазин, закритий. Я приїхав сюди, тут купа багна, навіть нема де сісти, стати, мушу отак сидіти, як гопнік на цей.
І робити огляд велосипеда. От, бо дороги нема, нічого нема. Просто взагалі не повезло. Та я така спонтанна людина, я до останнього не знав, поїду я не поїду. Потім в результаті такий, все, їду, я зібрався за 5 хвилин і поїхав. Все. На тому все. І та, моя вам порада: перед поїздкою перевіряйте свій велосипед. Бо може трапитися така от дурниця, насправді, ну, насправді дурниця, але, типу, вона сталася, розкрутилося сідло. Та, я мав з собою мультитул, окей. Але там звичайний болт на ріжковий ключ. І все. Що ви своїм мультитулом шестигранниками зробите правильно? Ніц. От, пішов в Аврору. <laughs> В Аврорі купив такий трійник, вони є на шестигранник, а цей, власне, такий, як на звичайний болтик зроблено. Три різних розміри я зробив, зремонтували сідло. От. Тому треба буде щось думати. А може і не буду, може на тих болтах просто залию клеєм, як і по всьому, і воно так буде. Тільки зараз треба буде ще виставити посадочку, бо, як бачите самі, сідло отак от дивиться, я постійно з нього з'їжджаю. От, тому треба буде щось тут зробити зараз з ним. Та й все, велосипед засрано. З почином тебе. Я його в плівку не клеїв, але збираюся поклеїти його в плівку. Не знаю, треба, не треба. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи варто заклеювати його в плівку. От, але мені не дуже би хотілося бачити потім на ньому асфальтний бітум. Хто знає, що таке бітум, той знає, хто не знає, це на асфальті є така смола з якоюсь хімії чи з чим, і воно потім дуже гарно залишає такі жовті плями на білому кольорі. На інших кольорах воно так не видно, а от на білому дуже гарно видно той бітум. І тому мені би не дуже хотілося засрати його бітумом. Тому порадьте мені в коментарях, напишіть, що ви думаєте на рахунок того. От. А я вже, в принципі, вже знаю, де у Lwow таке роблять. Якщо вам треба буде, цікаво буде, я напишу вам, де саме, хто робить. Знаю ціну, переговорю. Можливо, ми підзнімемо відео, як відбувається процес. Ну, ми це все переговоримо. Все буде залежати від того, наскільки вам це буде цікаво. До речі, цікавий момент тут. Ось така от вісь, вона зразу слугує і ключем, щоб знімати, розкручувати. О, прикольно, прикольно. Оце мені подобається. Оце, до речі, дуже грамотно зробили, вона ховається, вона ось так затискається і все. На передньому колесі таке саме. Що, ти хочеш похвалитись переднім, що маєш таке саме? Ну добре, добре. Ось, спереду така сама от штука. Ну, прикольно, прикольно. Це мені подобається. Давайте я вам покажу, що сталося.
Із сідлом. Значить, із сідлом. Ось цей болтик розкрутився. Він такий був циліндричної форми, як бачите. А тут звичайний болт, просто звичайний болтяра такий вкручений. Це не мідь, це з заводу воно таке. Тут колхоз, але воно вже не розкрутиться, бо його вдавило, втиснуло і на тому все. Єдине, що треба зробити, це відпустити зараз трішки вперед, ось тут, і припідняти трохи ніс, бо зараз посадка в мене ось така. Градусів на 4 десь, 5 можливо, ну градуса 3. 3-4 градуси воно є завалене і я з'їжджаю. Тому я фіксаю свій велик, сідло і йду пити чай. Знаєте, я знайшов, зразу тут є така альтаночка. Тут можна поставити велосипед, тут можна поставити що? Правильно. Що? Йочок. Так, а ще. А ще я маю отаку штуку від GU Energy. Я щось трошки привтомився. Тому я трошечки зараз піднаверну цього геля, попробую, що воно таке є. Значить, що це є за гель? Це є Energy гель, має 1425 міліграм амінокислот, 125 содіум, 35 кофеїну. Написано, що це є чорниця. Попробуємо. Зараз насправді цікаво. Не моя це тема. Моя тема — це шаурма. На смак мені не моє. Подивимося, як мене буде калашматити потім від нього. А от чайочок — це моє. Да. Ні, ну місце кайфове, реально кайфове. А хто не знає, де воно є, це є торфовисько в Сокільнику. Воно так на карті і позначено якось торфовисько в Сокільниках чи що, щось таке. Ну, це є озерце. Єдине, що тут дороги немає. Раніше тут така гарна була ґрунтова дорога, і можна було тут ще довкола озера проїхатись. А зараз, чесно кажучи, в мене є дике бажання просто взяти на плечі той велосипед і піти, щоб його не засирати дуже сильно.
От. Та й отак. Що скажете, як вам мій новий велосипед? Та, топчик залишається, топчик нікуди не йде. Я ще зроблю відео, де розкажу про топчик, що я в ньому змінив, навіщо я це зробив, бо топчик зараз дуже суттєво відрізняється від того, яким я його придбав, від стокового велосипеда. Там, по суті, зараз вся група вколо, майже все вколо SRAM стоїть. От, за винятком гальм. Ну, це я вже в іншому відео розкажу. Ну, а зараз я би хотів почути ваші, як би то сказати, ваші слова, ваші думки на рахунок шосейника. Чи варто було брати, чи не варто було брати, але скажу так, Pinarello – це, власне, той бренд, той байк, та геометрія, яку я хотів. Мені настільки подобається його оця хвилеподібність, що я буквально марив цим велосипедом, але поки вони не зробили дешевшої версії, власне, Pinarello X, я <laughs> на Догму дивився, я розумів, що ні, надто дорого, Догма дуже дорога, а цей значно дешевше, ніж Догма. Так, я, походу, тим зачмакався, так? От, Догма надто дорога. І, ну, а от X, та, X був значно дешевший, значно суттєво дешевший. Там і навісне, як бачите, простіше. Тут навісне в нас стоїть 105-ка Shimano, дабл. Я не знаю, як я буду на даблі їздити, у мене реально ідей 0. Але дабл. Боже, чай кипяток. Класний термос, до речі. Оцей термос, таку чашку термос я буквально рекомендую. Скільки я вже їжджу? Середня частота. А ну, покажи, скільки я їжджу. Підйом, час доби, відстань, швидкість. Ну, відстань, частота, середня. Немає тривалості, але я їжджу вже не менше години. І цей термос постійно на відкритому цьому обдувається, бо він був збоку наплічнику, і він, ну, кипяток, реально кипяток. Як залив кипяток, так він і є. Навіть не можу пити зараз ще його. А стосовно ще цього велосипеда, мені треба буде зробити, як я вже казав, bike fit Сергія. У Сергія Пісецького, хто знає, хто не знає. Десь отут я зроблю посилання на відео, де я fit робив на топчик, і я реально дуже задоволений тим фітом, тому що я от зараз сижу, в мене чую, спина болить, а вона не повинна боліти, і вона не буде боліти, якщо зробити правильний fit. Власне, після фіта я почав на топчику значно далі їздити. Наскільки значно, це я додав 20 кілометрів дистанції, і для мене це є значно. Хтось каже, 60 кілометрів – це не дистанція, але для мене це є дистанція, і справа навіть не в тому, що я здихля, а там є інші нюанси. От. І ще я собі замовив світло, значить, покажу ще світло.
Ще я собі замовив світло заліжки, але воно <laughs> виглядає ось так. Ну, в цілому, в принципі, воно ніби ок, но не ок. Треба щось з ним якось думати, якось його вниз спускати, бо воно не напрямлене під тим кутом, під яким має бути. І взяв ще собі передню таку фару XOS. Вона яскрава, вона кайфова, вона важка і вона коштує 8 баксів. Халява. Я реально її взяв за 8 баксів. В принципі, ні разу і не шкодую. Так, покришки тут стоять, може, Pirelli щось P7 Sport, ну, типа, ви будете гасати на ньому. Я не знаю, буду я гасати на ньому, не буду. Кататись буду однозначно. Але, типу, ну він такий більше аеро, він хоче більше навалу. Навалу я дати не зможу через те, що в мене з ногами проблеми далі, вони ніде не пройшли. От, але, типу, я буду їздити. Я буду їздити шосе, якщо вам буде цікаво, якісь там шосейні покатеньки, якісь шосейні маршрути, напишіть в коментарях, ми придумаємо якісь такі шосейні маршрути, де можна буде реально шосіками катнутися. Ну, не так, щоб їх нести на плечах, а нормально їхати і постараюсь навіть не злазити з них. <laughs> Не обіцяю. <laughs> От. Тому, так, я наразі, це моя перша вилазка у 2025 році. І пам'ятайте, що ми можемо катати завдяки ЗСУ. Тому підтримуйте збори. У мене наразі зборів немає. Юка каже, що він там справляється, але я знаю, що Юкі треба буде скоро машину. Треба буде знову машину, але цього разу вже їм треба буде якийсь повний привід бус. Тому якщо хтось має якісь знання стосовно повного привода буса, можете зі мною поділитися, я проаналізую ринок, переговорю з Юкою, що їм треба буде, і будемо робити збір, допомагати Юкі закрити збір на бус. Хлопці працюють, хлопці працюють жорстко. От, тому треба їм допомогти. Поки ми будемо катати, ми їм будемо допомагати. А потім хлопці приїдуть, і ми будемо катати з пацанами. До речі, ловіть на слові. Приїдуть хлопці, ми будемо робити вилазку з хлопцями. Будемо збирати всіх, хто зможе, хто був, всіх ветеранів, і будемо їхати десь на природу, і будемо чилити, там шашличок, сосиски, піца, шаурма. Будемо реально затаримося і будемо сидіти. І та, ніякого алкоголю, я, до речі, не вживаю алкоголь вже 2 роки. Від слова зовсім. У будь-якому вигляді. У мене непереносимість алкоголю набута. Та й таке.
Лихий мене копнув поїхати сюди. Бо я думав, що я зможу тут переїхати, а я не можу тут переїхати, бо тут канава. А я хотів он туди, ось туди, на цю дорогу. В результаті хотілося як ліпше, вийшло, як завжди. Зазорів нема. Багна купа. І зараз я буду вертатися знову туди. Бачите, бачите, куди я приїхав? Рожева піна. Чпунь-чпуньк. Зараз нашу мурзу треба помити. Так, оберіть режим. Рожева піна. Я його мию. Я його задуваю піною тільки по одній простій причині, що я потім буду дуже-дуже, потім буду дуже-дуже легенько змивати водичкою, не під тиском. Я знаю, що таку піну не можна давати, але, пардон, його треба помити. І тому дуже добре по гальмах і по зазорах. От і все. Бачу і зараз беру просто його легенько-легенько змиваю водичкою, без тиску, без нічого. Схвалено. Тепер водичка. А, обробка платежу, чекайте. Так схвалено чи успішно вода? А не просто водичку. Водичка пішла. Ось те, про що я вам кажу. І ось в такому легенькому режимі я його беру і змиваю. І повірте, воно нічого поганого не зробить. Я не натискаю, ось. Все окей всім. І велик буде зараз чистенький, це багно теж треба позмивати з покришок, ось тут назбиралось. Ось. Зараз буде чистесенький, майже як новенький велик.
Фух. Вимив я свою мурзу. Да, тепер чистенький. І та, какао. Ось така. До речі, дуже прикольна кава. З карамеллю. От я буквально люблю її попити. А так як сьогодні це перша кава, так вийшло, що я не пив. Я ненька йшла на ковтав. Тому в мене перша кава за сьогодні. Але зато яка велика. Заслужив. Погано відмив. Пилюка. Ну, то таке пилюка, то не багнюка. В цілому норм відмив. І, в принципі, можна мити так велик, якщо ви не будете під тиском здувати ту піну, якщо ви під тиском не будете вдувати ту воду. А легеньким напором сполоснули. Тому, в принципі, не бачу нічого поганого в тому, але потім поїдемо до Андрія в МТБ Сток і подивимося, <laughs> побачить там Андрій щось погане чи не побачить. А в цілому, да, скажу так, жорсткий, швидкісний, апхіли тепер якось дуже хутенько їдуться. Ну і я призадумаюся, зробимо зарубу з топчиком, хто з них швидше, катнемо те саме коло, без зупинок, просто катнемо його раз і катнемо його другий раз. Один раз на цьому, другий раз на топчику. Подивимося, наскільки гравійник буде повільніший. У мене гравійник на 42-й резині, цей на 32-й. Подивимося, наскільки буде різниця, чи суттєва, чи не суттєва. Їхати я буду плюс-мінус стандартно, не вкручувати, не ригати, а нормально. От мені реально самому аж цікаво. Так що скоро буде ще одне відео. Хай тільки буде погода, бо зараз знову йде похолодання. Що, друзі, така вийшла покатенька. Фанова, фанова, реально, без екшену не обійшлося, сідло відвалилося, в говна я в багна заліз, свиня завжди багно знайде. Так я обкатав свій новий вел. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, що ви думаєте про цей вел, треба шосик, не треба шосик. Мені, як на мене, треба, я тому його купив. Мрії мають здійснюватися, як сказала моя дружина. Це, власне, була ключова точка в виборі і в рішенні купувати його чи ні. Тому що коли я дружині сказав, що це моя мрія, дружина сказала, мрії мають здійснюватися. Вперед. Я здійснив свою мрію. У мене тепер є Pinarello, кривий, горбатий, але мій. Поставте вподобайку цьому відео, якщо було цікаво, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент, донатом підтримуйте ЗСУ. І до наступної покатеньки я зроблю такий махач між топчиком і Pinarello. Подивимося, наскільки гравійник повільніший, ніж шосейник. Мені буде самому цікаво, вам не знаю. До наступної зустрічі. Па-па!